Вшановуємо е, до Києва. Шановні друзі, шановні однодумці, браття і сестри, ми з вами зібралися в символічному місці, там, де наші герої, де наші предки відстоювали нашу Україну, відстоювали наше життя, завдяки яким ми сьогодні живемо. І тому я вважаю дуже символічним проведення п'ятого позачергового з'їзду Радикальної партії саме на цьому святому місці. Адже сьогодні над Україною нависла така ж загроза, як і десятки років тому, коли чобіт фашистського окупанта топтав нашу землю, коли горіли наші хати, коли палали наші міста і села. І тому всі ми прийшли сюди з однією метою – вшанувати наших героїв і показати безперервність поколінь українців, і що ми так само готові захищати і боронити нашу рідну вітчизну. Шановні делегати з'їзду, я оголошую про продовження роботи п'ятого позачергового з'їзду Радикальної партії.
Шановні друзі, в дев'яносто другий, третій, четвертий роки нам, які під... почали відроджувати Військово-морські сили України там, в Севастополі, нам допомагав морально. А тоді вся Україна нам допомагала. А морально нас підтримував марш Військово-морських сил України, в якому є чудові слова: «Браття, послужим Україні ми, за Чорне море станемо грудьми, за наш чудовий і чарівний Крим, за український прапор, що над ним». Я прошу вас, крутіть цей марш, бо якщо у людей нема хліба і води, то вони хоч морально повинні відчувати, що їх підтримує Україна. Слава всім вам, слава Україні! Хоч не хоч, но вся Україна сьогодні повинна бути радикальною.
Після банди Януковича Україна перетворилася в руїну. Янукович чотири роки тільки те й робив, що крав і брехав, крав і брехав, брехав і крав. Янукович чотири роки будував Межигір'я. За наш з вами рахунок, за рахунок мільйонів українських громадян. Вони нам давали по п'ять гривень подачок до пенсії раз на рік, по десять гривень подачок бюджетникам раз на рік. А мільярди вони витрачали на Межигір'я, на золоті унітази, на вертольоти, на літаки, на те, щоб син Януковича за рік став мільярдером. За наш з вами рахунок. За рахунок усієї іншої української молоді, яка позбавлена можливості заробляти гроші, годувати свою сім'ю, мати власне житло, хоча мають дипломи про вищу освіту і не один. Країна розграбована, в країні відсутнє правосуддя, в країні відсутні незалежні ЗМІ, за невеликим виключенням. В Україні відсутня як така державна влада і органи місцевого самоврядування. В Україні немає правоохоронних органів. І ми з вами переконалися, коли ті, хто мав бути правоохоронними органами, перетворилися на гестапівські органи, які захищали банду Януковича і вбивали наших побратимів на Майдані. Викрадали, катували, вбивали. І Янукович – це не просто вбивця, це не просто злодій, який дав команду убивати людей. Це зрадник України і українського народу. Адже він звернувся для того, щоб повернутися до влади. Він звернувся до сусідньої держави з вимогою ввести війська в незалежну Україну для того, щоб його на російських штиках принесли до влади, привели назад в адміністрацію президента. Янукович став в один ряд з французьким маршалом Петеном, який очолював уряд Віши в роки Другої світової війни і був колабораціоністом і служив фашистам, служив Гітлеру. Янукович став в один ряд з норвезьким фашистом Квіслінгом, який так само на німецьких штиках поработив рідну свою країну Норвегію. Прощення Януковичу немає. То нехай Януковича судить Гаазький трибунал, як військового злочинця і зрадника. І разом з Януковичем всю його банду. Захарченків, Пшонок, Клюєва, Портнова, Лукаш, Колісниченка, Царьова, Лебедєва, Шуляка, командуючого внутрішніми військами, а Савалюка, командуючого снайперами, які вбивали наших людей. От наше з вами завдання – домогтися, щоб ці бандити сіли на лаву підсудних. Оце одне із тих завдань, яке ми обов'язково виконаємо. За чотири роки банда Януковича довела нашу армію так само до ручки, як і все українське суспільство. І тому я звертаюсь до всіх українських громадян. Дух Збройних сил України, їхній моральний стан залежить від підтримки суспільства. Чим більша буде наша підтримка, тим вищий дух буде армії. Щоб наші солдати, офіцери, матроси, мічмани, сержанти, генерали, щоб вони бачили, що український народ в єдиному пориві встав, як і в роки Великої війни, захищати рідну вітчизну. Кожен, хто має можливість, хто гривнею, хто мільйоном, це я звертаюсь до олігархів, крали двадцять років, сьогодні прийшов час підтримувати армію. Бо той, хто не годуватиме свою армію, годуватиме іноземну. У нас сьогодні зовнішня загроза. Здавалось би, братній російський народ, з яким нас пов'язують вікові стосунки, дружні, родинні, комерційні, військові і всі інші. Сьогодні цей братній російський народ потрапив у пазурі шизофреніків, які віддають команди йти воювати з українцями. Як може росіянин воювати з українцем? Як українець може воювати з росіянином? Адже навіть тут ми бачимо приклад, коли народи різних національностей об'єдналися проти спільного ворога, проти фашизму. І тому я закликаю всіх українських громадян так само сьогодні об'єднуватися для того, щоб захищати країну. Кожен, хто говорить російською мовою, будь ласка, говоріть своєю мовою російською, якщо вона для вас рідна. Але кожен державний службовець зобов'язаний говорити українською мовою. І я так само прошу російськомовних громадян шанувати право українців, право україномовних громадян, моє право говорити рідною українською мовою. Давайте поважати один одного мову, культуру. У нас різна країна, у нас різні герої, у нас різна історія в різних частинах України. Але єдине, що нас об'єднує, це Україна, це любов до неї, це бажання жити в одній країні.
І чому в російських окупантів не пройшов бліцкриг, як у Гітлера в сорок першому році? Бо вони думали, що коли вони зашлють російських агентів на Луганщину, на Донеччину, і ті там проведуть спровоковані мітинги, звернуться до Путіна про введення військ, то весь народ піде за Путіним. І не дочекалися. Бо якраз вийшло навпаки, що весь український народ повстав проти окупантів. І сьогодні тисячні черги стоять у військкомати для того, щоб записатися і йти служити Україні. Якщо ми з вами підведемо знову людей, якщо ми їх обдуримо, якщо ми не виправдаємо їхніх сподівань, я особисто закопаю тих, хто це зробить. Бо не можна, сьогодні головний потреба дня – не красти і не брехати. І не треба буде ходити до Міжнародного валютного фонду за кредитами. Не треба буде ходити з простягнутою рукою по всьому світу. У нас є все. Земля, люди, ресурси, потенціал, хліб, сало, творчий потенціал, науковий. Нам Господь Бог дав усе, не дав тільки влади нормальної. двадцять п'ятого травня у людей буде можливість вибрати цю нормальну владу, підтримавши нашого кандидата на президентських виборах. Шановні українці, ще не президент, ще тільки кандидат, якщо виберете. А президент, ви давайте двадцять, після двадцять п'ятого травня президент. Ми йдемо, насправді це великий хрест. Хто хоче бути на моєму місці? Не бажаю нікому, не дай Бог. Не спати, не доїдати, працювати зранку до вечора, вислуховувати тисячі людей, намагатися кожному з них допомогти, знаючи, що половині не допоможеш. Бо система влади така, для якої людина – це гвинтик. І тому наше з вами завдання – це не просто виграти президентські вибори, це пів справи. Наше з вами завдання, що коли люди нас підтримають і виберуть, щоб ми поміняли країну, а не закінчили отак, як Янукович.
Я, як громадянин, як, як член Радикальної партії, як делегат сьогоднішнього з'їзду, пропоную кандидатуру на посаду президента України нашого лідера, нашого бойового побратима, з яким ми разом стояли на Майдані і боролись за те, щоб в цій країні відбулися зміни. Висуваю народного депутата України Олега Валерійовича Ляшка. Хто за?
Найперше слід захистити територіальну цілісність, забезпечити нормальне функціонування економіки, гідне життя кожній українській родині. А далі зміцнювати Україну до рівня одного з світових економічних і геополітичних лідерів. Сьогодні у нас історичний шанс зробити Україну наддержавою. Яких саме радикальних реформ ми потребуємо? Перше. Зробити боєздатною армію, навести порядок у військкоматах. Усі досвідчені повстанці повинні отримати амуніцію. Добровольці без досвіду, але із відвагою в серцях повинні пройти відповідне навчання. Друге. Жорстка антикорупційна політика в усіх сферах. Корупція є не просто суспільним злом. У нинішній ситуації вона становить смертельну загрозу для нашої державності. Всі антикорупційні механізми будуть обговорені з громадськістю, а вже після цього прийняті. Третє. Перевибори до Верховної Ради та місцевих рад. Четверте. Відповідальність. Скасування посади прем'єр-міністра України. Урядом має, урядом має керувати президент. Одна людина повинна нести відповідальність перед народом за все, що відбувається в Україні. Запобіжником узурпації влади має служити парламент. П'яте. Ротація еліт. двадцять років тому Україна мала найкращий стартовий капітал. Землю, розумних працьовитих людей, вигідне геополітичне становище. Чому ж держава не використала ці можливості? Тому, що не мала гідних керівників. двадцять років одні й ті самі люди, а також їхні родичі та підлабузники керували нами, періодично міняючись місцями. Ми віддамо владу молодим, енергійним і талановитим патріотам України. Саме молодь змінить нашу країну, а не старі злодії, які обкрадають народ. Ми виженемо їх з посад, і вони понесуть покарання за скоєні злочини. Шосте. Люстрація. Ми скоротимо кількість депутатів Верховної Ради до двохсот чоловік. Заборонимо обиратись до парламенту пенсіонерам і тим, хто там більше, ніж два скликання.
Усі пенсіонери також будуть звільнені з державної служби, а на їхнє місце прийде молодь. Ми проведемо люстрацію, заборонивши працювати в органах державної влади усім тим, хто довів Україну до ручки і до прірви. Ми радикально змінимо особовий склад правоохоронних органів. Ми запровадимо відкликання депутатів усіх рівнів, посилимо кримінальну відповідальність за хабарництво та зловживання владою, передбачимо виборність суддів. Ми позбавимо депутатів депутатської недоторканності. Скасуємо державні дачі і квартири, службові авто, охорону, особливе медичне забезпечення для всіх державних чиновників, а зекономлені мільярдні кошти спрямуємо на створення робочих місць для молоді, збільшення державної підтримки сиротам, багатодітним сім'ям, пенсіонерам, інвалідам, чорнобильцям, афганцям, дітям війни, студентам, селянам, молодим родинам. Сьоме. Земля. Земля. Наша земля. Об'єднані Арабські Емірати збудували наддержаву в пустелі завдяки нафті. Україна може стати світовим лідером розвитку завдяки чорнозему. Наша земля може годувати весь світ, врятувавши його від продовольчої кризи. Щоб відродити українське село, ми заборонимо продаж землі і радикально обмежимо доступ в Україну імпортної сільгоспродукції. Восьме. Ревізія. Створення комісії і перегляд права на власність стратегічних з точки зору економіки і державності об'єктів. Повернення у державну власність усього майна, вкраденого олігархами за понад двадцять років їх зрощення з державним апаратом. Саме це створить хребет відродження вітчизняної економіки. Дев'яте. Ми знизимо пенсійний вік для жінок до п'ятдесяти п'яти років. Ми також приймемо закон, щоб робота на підсобному селянському господарстві і на базарі давала людям право на отримання пенсії.
Літнім людям ми забезпечимо гідну пенсію. Ми передбачимо в бюджеті кошти на повернення громадянам України вкрадених у них комуністами заощаджень в Ощадбанку колишнього ес ер ес ер. Десяте. При народженні кожної дитини сім'я отримуватиме максимальну допомогу від держави. Більшість родин в силу низьких доходів бояться народжувати другу дитину. Тому ми змінимо законодавство, і сім'я з двома дітьми буде визнана багатодітною з відповідними пільгами. Кожна молода сім'я, кожній молодій сім'ї ми дамо можливість отримати кредит під три відсотки річних для придбання житла. Кожна молода людина матиме гарантоване державою право першого робочого місця незалежно від стажу чи досвіду роботи. Підприємцям, які братимуть на роботу молодь, будуть надані значні податкові пільги. Освіта буде безкоштовною. Викладачів та співробітників освітньої галузі ми забезпечимо високими зарплатами з преміальними за наукову діяльність, а студентів – стипендіями європейського рівня. Одинадцяте. Медична галузь. Ми зупинимо так звану медичну реформу, яка є геноцидом українських громадян, і запровадимо справжню медичну реформу, яка передбачає доступність медичних послуг і їхню якість, а не закриття лікарень, ФАПів, і в підсумку люди не мають можливості лікуватись. Дванадцяте. Ми створимо умови для відродження національного виробництва, створення нових робочих місць через радикальне зниження податків, здешевлення кредитів, ліквідацію більшості дозвільних процедур, які призводять до хабарництва і корупції. Шановні делегати, ставлю на ваш розгляд пропозицію. Якщо ми тринадцятим пунктом добавимо до нашої програми кандидата в президенти заборона партії регіонів і компартії. Підтримується? Тринадцятий пункт. Заборона партії регіонів і компартії як злочинних організацій. Слава Україні!